Увага пасажири, нічний швидкий поїзд номер 84 Сполученням Київ Маріуполь подається на 10-ту колію. Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу. Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу. А також через східний та західний підземні переходи. Пасажири. Будьте уважні та обережні. Не стійте біля краю платформи. Шановні пасажири. Починається посадка на нічний швидкий поїзд Номер 84 з полученням Київ Маріуполь. Час відправлення поїзда 16 годин 32 хвилини. Поїзд знаходиться на 10-й колії. Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу. Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу, а також через східний та західний підземні переходи. Шановні пасажири, продовжується посадка на нічний швидкий поїзд номер 84 з полученням Київ Маріуполь. Поїзд знаходиться на 10-й колії. Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу. Увага, пасажири! Закінчується посадка на нічний швидкий поїзд номер 84 сполученням Київ Маріуполь. Поїзд знаходиться на 10-й олії. Просимо пасажирів перевірити у себе наявність проїзних документів і зайняти свої місця у вагонах поїзда. Провачаючи, просимо вийти з вагонів. Шановні пасажири, з 10-ї колії відправляється нічний швидкий поїзд номер 84 з полученням Київ Маріуполь щасливої дороги.